Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – введення і виведення значень елементів масиву, а саме програмування в середовищі Python. Сьогодні пропоную виконати декілька вправ для закріплення вивченого матеріалу. А саме виконуватимемо ми вправи з підручника на сторінці двісті сорок два, завдання чотири та завдання п'ять. Завдання чотири звучить наступним чином. Нам потрібно створити проєкт, у якому створюється одновимірний масив, тобто список з банківських вкладів восьми клієнтів. Через рік вклад кожного збільшується на десять відсотків. Тобто ми будемо вводити суми, які зможуть забрати, і виводити суми, які зможуть забрати ці клієнти через рік. Проєкт наш ми збережемо у папці нашій із під назвою завдання шість крапка один крапка чотири. Давайте спробуємо виконати дане завдання. Для початку запускаємо середовище Python I D L. Потім натискаємо Файл, новий файл. Я для зручності розташовую от таким чином і розпочинаємо введення. Нам потрібно буде вводити вісім вкладів. Пропоную ці вісім вкладів вводити через пробіл, тобто всі в один рядочок. Тож, присвоїмо їм змінну А дорівнює list, створення списку map із відповідними значеннями, зчитування і відображення тексту, щоб ми знали, що ж нам треба вводити. Input, відкрили, уведіть, уведіть, перепрошую, мову обов'язково змінюємо. Уведіть вклад, суми вкладів восьми клієнтів банку. Закрили апостроф, закрили дужку, присвоїмо split Закрили дужки. Готово. Опускаємось нижче. Тепер вводимо наш з вами цикл. Тобто ми з вами ввели числа. Тепер вводимо цикл for i in range. В дужках вказуємо кількість повторів, а саме вісім, двокрапка, Enter. Утворюється автоматично відступ. Тепер вводимо під, для визначення збільшення нашого вкладу. А це означає, що наш з вами кожен порядковий номер буде збільшуватися. А і помножити. Якщо сказано на десять відсотків, ми просто вказуємо, що на одну цілу одну десяту. Enter. Backspace. Тепер на інформацію виводимо в наш список, а саме А дорівнює list в дужках map в дужках str, кома A, закрили дужки, Enter, і вивести результат. Print. Ми перевели назад у список і тепер виводимо і друкуємо наш з вами е, список через пропуск, крапка, join і в дужках змінна наша А, тобто наш з вами список. Ось такий має вийти в нас код. Натискаємо файл, зберегти як. Обираємо нашу папку, в моєму випадку на дискові, де я створив папку Python, в якій зберігаю проєкти. Підписуємо Rava шість крапка один крапка чотири і своє прізвище. Зберегти. Готово. Тепер запускаємо на виконання. Якщо все правильно, в нас запускається. Просять увести вісім вкладів. До прикладу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Enter. І ми бачимо підрахунок одна ціла. один і один, два і два, три і три, все опрацьовано. Можна повторно запустити на виконання і ввести, наприклад, якісь інші значення. Це у нас п'ять, шість, сім, вісім. Enter. І ми бачимо сто десять, двісті двадцять, тисяча сто. Тобто кожне число збільшилося на відповідну позначку, а саме на наше з вами десять відсотків. Добре, дане завдання ми з вами успішно виконали. Даний проект збережений у вашій папці. В моєму випадку папка Python. Ви в своїй папці знаходите вправа шість крапка один чотири і скидаємо своєму вчителю для перевірки і отримання оцінки. Також пропоную зараз виконати вправу п'ять. Дане вікно ми закриваємо. I D L Shell згортаємо і дивимося вправу п'ять. Нас просять створити проект, у якому створюється список з банківськими вкладами десяти клієнтів. Через рік вклад кожного збільшується на п'ять відсотків. Введіть суми, які зможуть забрати ці клієнти через рік. Збережіть проект у папці завдання шість один п'ять. Відкриваємо I D L, файл, новий файл. Тут ми також використаємо всі ті самі чинники, які використовували перед цим. Для початку створюємо список А, наш список, наш список А дорівнює list чистий в дужках map float відображення input text. Ми трішки підкоригуємо, уведіть суми вкладів через, через пропуск. Що я маю на увазі відкоригуємо? У нас сказано десять осіб. Ми зробимо так, що можна для п'ятьох, можна для десяти. В залежності від того, скільки осіб ви введете, скільки й буде виконуватися.
Закрили лапку, закрили дужку раз, потім крапка, split, відкрили, закрили дужку і закрили. Enter. Опускаємось. Тепер пропишемо рядок вказування, скільки в нас має бути відсотків. Це в нас P змінна прописано, float, в дужках, в лапках ми вказуємо введіть річний відсоток. Закрили лапку, закрили дужку. Далі опускаємося. Тепер вказуємо, що n це в нас буде список наш з вами. Дорівнює len a, Enter. Прописуємо цикл for обрахунку нашого з вами наших значень із списку in range. І вказуємо кількість повторів. Так як ми не знаємо кількість повторів, ми вказуємо кількість значень, введених через пропуск. Ставимо двокрапку, Enter, і утворюється відступ. Тепер прописуємо код підрахунку дорівнює, що наше число із списку потрібно помножити на відсотки, поділені на сто. Закрили дужку і потім додати нашу з вами змінну і. Перепрошую, дужка неправильна. Enter, Backspace, порівнялись. Тепер створюємо список з результатами з нашими list і виведенням в рядочок наших змінних str a.
Закрили дужки, Enter. І друкуємо результат. Print в дужках з відступом ком, крапка, join і в дужках змінна А. Закрили дужки. Готово. Ось такий має в нас вийти код. Давайте спробуємо зберегти його і потім запустити. Зберігаємо в нашу з вами папку на дискові в мене D. Підписуємо, що це в нас буде вправа шість крапка один крапка п'ять. Прізвище зберегли. Натискаємо Run, Run модуль. Введіть суму вкладів. Вводимо десять сум вкладів через пропуск. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Enter. І бачимо, що в нас викинуло помилочку саме в рядку, в другому рядку pfloat. Отже, тут потрібно зробити невеличкі зміни, а саме float input. В дужках input не дописали е, слово команду для виведення саме, що ж нам потрібно ввести. Повторюємо запуск, зберігаємо зміни. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і сто. Через пропуск. Enter. Введіть річний відсоток. Давайте візьмемо двадцять п'ять. Enter. І ми бачимо результати. одна ціла двадцять п'ять. Тобто кожне число збільшилось на двадцять п'ять відсотків. Проект виконано успішно і він працює. Можна спробувати повторити run run модуль і ввести, до прикладу, дванадцять тисяч. Натискаємо Enter, нас запитує відсотки п'ятнадцять, і ми бачимо результат лише для одного банківського вкладу. Таким чином можна порахувати і для трьох банківських вкладів більше десяти, менше, тобто стільки, скільки нам потрібно. Проект виконано успішно, завдання виконано. Зупиняємо, закриваємо всі вікна. Результати. Збережені два проекти вправа шість крапка один крапка чотири і вправа шість один п'ять надсилаєте вчителю для отримання позитивної оцінки.
На цьому виконання нашої сьогоднішньої роботи завершується. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ п'ять крапка один, сторінка двісті тридцять — двісті сорок три. А також можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках двісті сорок два — двісті сорок три. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. І на цьому ми з вами прощаємось. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!